Вершки сьогоднішнього ефіру я неспроста залишила тему «Своя серед чужих і чужа серед своїх». Не тільки психологи стверджують, що все починається з дитинства. Так, але воно інколи в дитинстві не тільки залишається, але воно покроково крокує за вами в доросле життя. Оце відчуття непотрібності чи потрібності, чужа, своя. Ви знаєте, це все дуже відносні поняття. Я емпат. Емпати неймовірно, точно, тонко і чуттєво моментально зчитують любу людину, любий фон, любий відтінок, любу інтонацію в вимові, як це припіднесено, тому що можна казати, о, класна куриця. І якось виглядає не так. О, класна куриця! І це вже виглядає по-іншому. Ви знаєте, а можливо і не знаєте, що людина, яка би вона не була, в якому статусі, вона миттєво зчитує фальш. Ми миттєво розуміємо, коли нас дурять. Інколи нам нав'язано, здається, що нам здається, а нам не здається. Ми точно відчуваємо, де ми потрібні і де ні. Ми точно відчуваємо, коли нам брешуть, тому що все тіло моментально реагує. На цьому побудовані дуже багато кінезіологічних тестів, де говорить людина одне, а тіло видає зовсім інше. Це ще лягло в основу невербального і вербального спілкування, дуже багатьох параметрів. Навіть вселенська терапія, котра говорить про ті наші минулі опції, котрі сидять у нашому підсвідомому чи в менталі і заважають нам жити повноцінно і здорово. Я не пам'ятаю, коли я відчула вперше, що я не в своїй тарілці. В прямому і переносному значенні цього слова. То мені тісно, то мені некомфортно, то мені душно, то мене не чують. Мені пропонують ем, картоплю, а я хочу котлету. Мені пропонують рибу, а я хочу морозиво. Пригадайте малесеньких дітей. Пригадайте, як вони капризують. Спочатку це виглядає дуже смішно, потім це переростає в капризи і істерики, а поетапно це просто тупо глушиться, і коли людина виростає, вона все одно закриває ці всі свої гештальти.
Колись у мене було питання із взуттям, з одягом, солодощі. Цілий список. Я думаю, цей цілий список проходили всі. Зараз я, слава Богу, можу дозволити собі не пів цукерки, а дві коробки цукерок. І коли це починаєш усвідомлювати, що ти собі вже можеш це дозволити, інше просто відпадає. Наша задача стати самостійною одиницею. А в оригіналі такою одиницею, котра не залежить ні від чиєї думки. Це не про те, що не треба питати думку професіоналів. Якщо ви в певній стадії розвитку чи на якомусь життєвому шляху потребуєте професіонала, питайте. Цікавтеся, збирайте інформацію від багатьох спеціалістів. А в оригіналі причу... причувствуйтеся, точно, як кажуть гештальтисти, до себе. Але це коли ваші джі пі ес настроєні. Коли я чітко розумію, що я хочу ем, рибу, а не котлету, конфету, а не тістечко. Наше тіло одразу реагує. Точно так тіло реагує, коли ми в тій чи іншій атмосфері, де нам некомфортно, де є дискомфортна ситуація, дискомфортне енергополе, дискомфортні люди, де ми не можемо говорити правду, якою б вона не була. Тобто нам постійно доводиться одягати або маску, або притворятися. У мене для вас, хай буде страшна новина. Ці маски приростають. Люди забувають бути собою. Цю маску потім дуже складно зняти. Це нарощується. Але чим чесніший формат свідомості, самосвідомості, самодисципліни, тим менше фальш вам захочеться слухати, тому що ви це не перестанете практикувати. Правда буває зручна і незручна правда, але на то вона і правда. Я впевнена тисячу мільйон п'ятсот відсотків, що кожен із нас, абсолютно кожен, переживав і перепроживав такі моменти, де ви були в компанії чи в якійсь ситуації, де ви абсолютно почували себе чужими. Простий приклад. Я ще в школі почала писати вірші, мене висміювали. Вчителька це підмітила, почала це розвивати, почала мене а, підтримувати, навіть просила, щоб я склала збірку, написала, я навіть почала. Мене висміяли. Ой, є у нас тут у класі одна така біла ворона. І все. Були ще деякі моменти, де е, ці навички мені знадобилися в творчій роботі. Це саме звідти почалося, що творчі дуже чутливі, творчі дуже ранимі, творчі дуже такі, такі. Та!
Але це все має сенс до певного сенсу. Лише до того моменту, доки ви дозволите вас ранити, робити вам боляче і не робити те, до чого дійсно лежить ваша душа. Я була біла ворона, скільки себе пам'ятаю. Знаєте, навіть прикольно. Всі чорні, а ти біла. Але це зараз. Цей шлях вартувало пройти. Це уявіть себе, що ви а, в лісі а, є, до прикладу, лисицею, а вас закинули в стаю вовків. Як думаєте, що буде з лисицею? Вона або стане вожаком, або пройде цей квест, або її з'їдять. В прямому і переносному значенні цього слова. Є така думка, що світ не жорстокий, світ саме такий, який... Та, але щоб це зрозуміти, треба теж пройти через оці екзамени, квести і зрозуміти. І якщо е, тобі роблять боляче, це не означає, що треба нападати, але вчитися стояти за своє. Колись була така гра в інтернеті, де ти там заходиш, якусь гру граєш, ким ти була колись, як ти виглядала, що би ти зробила. І так далі. І знаєте, мене дуже потішила одна цитата, де е, написали, що що би зробила Наталі, якби її кинули е, в стаю вовків. Я би стала вожаком. Дуже часто я чую, що а, це не працює, це не буде, це, це не видумай. Хоп, момент, момент, момент. І вже люди починають цим користуватися. І забувають, що, наприклад, це запропонувала я там чи ще хтось. Це карма інноваторів, карма першопрохідців. Я дуже багато в професії, в роботі, в творчості, дуже багато чого робила по-своєму, тому що мені дуже так хотілося. Я дуже люблю придумовувати, креативити, творити, фантазувати, імпровізувати. Це моє. Це моє нутро, це моє чуття. Для когось це дуже складно. Але проходив якийсь час, і вони вже використовували уже цей досвід. Зараз я на це вже дивлюсь, о, зробили, пройшли. Класно, люди теж зможуть. Певні лікарі робили досліди, тепер вже певні лікарі це просто практикують. Хтось має бути первопроходцем. Чужим бути дуже складно і дуже круто. Може бути дуже мало конкуренції, а навіть якщо є конкуренція, це буде стимулювати. Був навіть момент, коли я почала а, свою практику з нуля, нічого не знаючи. Мене бізнесу ніхто не вчив. Мене, мене цим задатком не вчив. Хоча я вже це проговорювала в одному ефірі, де моя бабця сказала, ти хочеш набір Айболить?
От тобі там чорниці, іди назбирай, піди продай, гроші твої, сходи, купи собі. Це був дуже крутий урок бізнесу. Хочеш, зроби. Давай, доклади зусилля, щось зроби. Я це дуже добре усвідомила. Я вам більше того скажу. У мене насправді позбувалася дуже велика кількість неймовірних планів. Я малою дитиною лікувала іграшки. Я робила їм операції, заплітала коси, роздавала зошити. Я поки що операції не роблю. Я про хірургію. Але я роблю ті маніпуляції, котрі багато ще хірургів не знають і не зроблять. І не треба. У них їхня задача, у мене моя задача. Це лише про смілість бути собою. Бути серед чужих – це виклик. Ти не можеш переміститися на острів, де тебе тільки будуть любити. Ти не можеш бути на острові, коли тебе не будуть любити. Це все дуже відносно. Але це все не має значення, якщо всередині тебе є стержень, і навіть якщо тебе ламають, ти витримуєш. Якщо тебе ламають, ти гнешся, як ота березка. Але не ламаєшся. А навіть якщо ламаєшся, збираєш себе по частинам, встаєш і йдеш. І стаєш сильнішою. Це про виклик бути собою. Я знаю точно, що я своя серед чужих. І чужа серед своїх. По нинішній день, можливо, для когось це стане фантастичною новиною, більша, величезна частина е, умовно моїх е, кровних родичів мене не розуміють. І вже й не треба. Тому що я про це теж проговорювала вже в одному з ефірів. Не треба бути з Полянською, коли я на коні. До речі, я часто буваю на коні. <laughs> Як би це зараз дивно не прозвучало, хоча цей квест на Аполлоні, так звали коня, котрий був Гуфі, і е, за дивних обставин саме у мене він пустився, саме у мене він тягнув повіддя, хоча казали, що це самий чесний кінь. І нікого з нас у тім квесті не попередили, як себе будуть поводити коні. Це був а, такий квест. Але, як бачите, я тут. Це стало певним досвідом. Це про виклик. Це про шоковий е, такий зашкальний адреналін. Є дуже багато задач навіть у реабілітації, котрі я вирішувала, і я не знала, як їх вирішувати. Але я мала неймовірну силу захотіти рушити в страх, кинути виклик тим, котрі мене не розуміють і по нинішній день. І не треба. Знаєте чому?
Тому що якби ви мене хотіли зрозуміти, ви би щось для цього зробили, я би точно це відчула. Я пробувала. Я мільйон разів пробувала налагодити контакти, пояснення, зробити сорок вісім тисяч експериментів. І знаєте, коли я була зручна, мовчазна, дарувала подарунки, робила те, що вони хотіли, мовчала, це було класно. Но як тільки я говорила те, що я говорю, я тут же ставала незручною. Я навіть чула неоднократно на свою адресу, чому так з тобою складно? Зі мною не складно, абсолютно. Чомусь ті, з котрими я спілкуюся, ну їм же чомусь не складно. Можливо, питання тут не зовсім в складності. Можливо, питання в тому, що я проговорювала в ефірі про самоцінність, про самоповагу і взагалі про повагу. Тепер це називається не тільки гендер. Я можу бути в такому піджаку, в такому, в зеленому каблуці, такі. Це не має значення. Якщо ви ведетеся на мішуру одягу, а не заглядаєте сюди, це взагалі не має значення. Нам точно не по дорозі. Хоча одяг теж має значення, але я за наповнення. І якщо мене людина не розуміє за моїм наповненням, в принципі, це просто не моя людина. Вона не погана і не хороша. Це просто людина, котра не моя. А я вас дуже закликаю спілкуватися зі своїми людьми. А коли спілкуєтеся не зі своїми, кажуть, о, класно, я зрозуміла, це не моя просто людина. Ви знаєте, спілкуватися можна з будь-ким. Я дуже контактна. Я можу дійсно налагодити контакт, діалог, розмову з абсолютно любою людиною. Рівно до того моменту, поки ця людина не перемістить а, мої кордони, не попре мої кордони, або не зробить певні дії, котрі суперечать моїм цінностям. Це не родичі погані по великому рахунку. Це просто у вас різні цінності. Воно прикольно, коли ви діти, коли ви ще в сім'ї, тоді ви мусите терпіти одне одного. В прямому сенсі цього слова. Я наголошу на цьому, я слухаю тисячі консультацій. Я даю тисячі консультацій. І причина абсолютно всіх конфліктів – моя твоя не понимали. Міняються тільки персонажі. Чоловік, дружина, сестра, брат, кум, сват, родичі, сестри, свекруха. Немає значення. Просто є дві правди, А нема істини. Ви знаєте, в мене для вас цікава, огорошуюча новина. Я не є така складна. Просто це ви наділяєте мене тими всіми своїми е, страхами, жахами, всім цим іншим. Знаєте чому? Тому що вам насправді не хочеться зі мною спілкуватися. Або страшно хочеться, але не знаєте як. Так пробуйте. Пробуйте, у вас точно вийде. До речі, в мене є золотий принцип, я б навіть сказала його такий брилянтовий професійний принцип. Я завжди даю людині можливість. Правда. Навіть якщо людина в професійній моїй сфері прийшла, не виконала, але прийшла другий раз і чесно про це сказала, я все одно її, скажімо так, візьмуся з нею працювати. Лише рівно до того моменту, поки вона не почне ігнорити мене, мій професіоналізм і демонструвати неповагу до моїх кордонів і цінностей. Ви ніколи не помічали, як спілкуються кіт і собака? Вони можуть гратися, потім кусатися, потім опять гратися, а буває таке, що гризуться до крові. Тут точно так. Ви ніколи не будете зручним для всіх. Ніколи. Ви ніколи не, не, не зможете спілкуватися лише з якоюсь одною людиною все життя, якщо ця людина буде змінюватися, трансформуватися, або будуть мінятися її світогляд і так далі. Це нереально, це ілюзія. Можна спілкуватися, якщо притворятися. І якщо люди не ростуть, і у них є певні подібні цінності. Некрасивий такий приклад, але і такий сочний приклад. Людина, котра зловживає алкоголем, вона буде точно розуміти ту, котру вона зловживає теж алкоголь. Ті, хто не споживає алкоголь, як я, їм важко нас зрозуміти. Я їх можу зрозуміти. Але рівно до того моменту, поки вони не починають тиснути на мене. А, ну ти не... Скільки я такого слухала? Ну ти що ти там, що ти хвора? І так далі. Тобто пити е, е, не дозволялося, коли людина лікується чи ще щось. Лише одна установка. А якщо людині просто це не хочеться, їй не в кайф. Дуже було багато ситуацій, де я була змушена це зробити, не тому, що я цього хотіла, а тому, що того вимагав там чи етикет, чи культура професійна, чи питання. Якщо ви мене поважаєте, то ви поважаєте мої цінності, то ви автоматично будете поважати мою позицію.
Ще раз. Якщо ви поважаєте мене, мої цінності, ви будете поважати мою позицію. Суть поваги не в алкоголі. Суть поваги інколи навіть не в подарунках. Суть поваги в повазі. Ви знаєте, чому в стаї вовків, коли вони переміщуються в далекі краї, колись я почула про цю традицію, і це мені дуже сподобалося. Попереду йде самий сильний молодий вовк, позаду йде старий, мудрий, досвідній вовк. Посередині вони ставлять старих немічних вовків, дітей і жінок. На секундочку. Вони зацікавлені в збереженні. Якщо ви людині цікава, цінна, як думаєте, чи буде ця людина цінувати це спілкування, зустрічі, рекомендації, поради? Знаєте, коли починають сваритися? Коли хтось комусь починає давати поради? Іноді це бувають поради навіть доречні. Я часто опинялася в тих ситуаціях, де я, будучи мамою з досвідом, педагогом, психологом, давала професійні рекомендації. Тому що я бачу початок ситуації, як і по здоров'ю, так і по психології, і я знаю, чим воно може завершитися. Це, знаєте, як хірург, котрий вам каже, зроби так і так, то не буде тебе боліти, а ви робите з точністю все навпаки. І потім ще хтось крайній. Я, наприклад, дуже ціню поради, котрі мені корисні, приносять результат, навіть якщо вони незручні. Але якщо вони доречні, я їх приймаю. Я навіть дякую. Я навіть випустила відео «Дякую вчителям болю». Але якщо це ваші близькі родичі, вони дали вам ін'єкцію болю? Якщо ви її трансформували і змогли перейти на інший е, рівень, чи в стосунках, чи в партнерстві, чи в родинних стосунках, я вас привітаю. Нема гладких стосунків. Але є живі робочі стосунки там, де двоє людей хочуть цього, а не хтось тільки один однобоко. Ну ти же моя сестра старша, ти маєш терпіти. Я дуже часто це слухаю на консультаціях, і не тільки я сама була таким от, е, в об'єктиві такої ситуації. А ще хтось мені должен, я должна, він мені должен, вони мені должні. Ці... Ніхто нікому нічого не должен, правда? Ми або будуємо на партнерських свобідних форматах стосунки, або їх не вартує будувати. А користувати мене і користуватися мною в плані рідства чи професійних якихось моментів, Ну, колись я думала, що я маю це робити просто так. Колись я думала, що я, ну я ж розумніша, мені треба. Колись навіть е, моя покійна мама мені казала, ну ти ж старша, ти маєш, ти мусиш, ти должна. Нічого я не мушу. Я за свободу. І до цієї свободи, і до тієї свободи закликаю вас. Тому ви постійно, як і я, будете опинятися або чужою серед своїх, бо ви десь будете відрізнятися від них будь-чим. Я так не їм, я так не п'ю, так не одіваюся, так не ходжу до церкви, так не молюся, так не хрещу. Та яка різниця? Якщо ти мені цінна як персона, мені реально сонячно, як ти хрестишся, в яку церкву ти ходиш. Мені або імпонують твої цінності, або не імпонують твої цінності. А у мене є цінності, є свій кодекс поведінки і честі. І я можу вибачати кілька разів, а потім вибачати і пробачати, і прощатися. Це теж нормально. Будь-яка людина в вашому житті може зіграти секундну роль, хвилинну роль, тижневу роль, рокову, а може взагалі просто бути транзитом і все одно відіграти роль. Я за цінності. А ви? Тому, чи я буду чужа серед вас, чи своя серед чужих, чи чужа серед своїх, я вільна від домислів, пересудів, стандартів, шаблонів і так далі. Це не означає, що я не готова з вами спілкуватися. Готова, але при одній умові. При повазі моїх цінностей, при повазі моїх кордонів, особистих, родинних, сімейних, професійних, дружніх, колегіальних. Бо на таких правах і свободах будується здорова ситуація, здорові стосунки, котрі вирощують обі сторони. Зловіть себе на думці, де ви чужі, де ви свої, як себе почуваєте. Напишіть мені, я завжди відповідаю на всі смс-ки і запити, навіть якщо вони деколи бувають недоречні, доречні. Е, до речі, колись пан Олешко казав, що каже, любіть хейтерів, бо вони мають смілість просто написати вам те, що думають, навіть якщо вони думають по-другому, але це не означає, що я розділяю їхню думку. Но тут є класний нюанс. Вони теж переслухали цей ефір або переслухають цей ефір. Значить, десь таки він їм для чогось потрібен. Я не знаю. Вивчайте, розвивайтеся, Прислухайтеся до свого серця. Корміть душу і тіло чистим, смачним, душевним, духовним. Наповняйтеся. І до зустрічі після певного тайм-ауту. Па-па!